Культивації десять. Проводиться паспортизація сміттєзвалищ і полігонів твердих побутових відходів. Фактично паспортизовано тридцять два, в тому числі в селах Тернопільського району двадцять одне сміттєзвалище, в містах і селищах одинадцять. Це Бучач, Гусятин, Копичинці, Збараж, Почаїв, Ланівці, Підволочиськ, Підгайці, Велика Березовиця, Теребовля, Чортків. Захоронення відходів з міста Тернополя здійснюється на міському сміттєзвалищі в селі Малашівці Зборівського району, яке розташоване в басейні річки Серет у другому поясі зони санітарної охорони Горішньо-Івачівського водозабору міста Тернополя, який на сімдесят відсотків забезпечує питною водою обласний центр. Функціонує звалище з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, розміщене, облаштоване та експлуатується з порушенням вимог санітарного законодавства. До теперішнього часу функціонує як несанкціоноване. З часу заснування обов'язкові для таких об'єктів геологічні та гідрологічні дослідження не проводились, не виконано влаштування водонепроникного екрану основи сміттєзвалища. Звалище підлягає закриттю і рекультивації. Для вирішення вище зазначених питань видано спільне розпорядження Тернопільської обласної державної адміністрації та Тернопільської обласної ради.